Ну і всім подписчикам, всім привіт, з вами Артемчик два нуль п'ятнадцять, і сьогодні з нами гость, це Влорик Мармеладік. І сьогодні, як ви догадались по назві, ми будемо батлитись боксами. Ми сьогодні будемо відкривати просто бокси за серебро, фрагмент бокси і графіті пак, і стікер пак напослідок. Підпишіться на канал і поставте лайки. Це дуже сильна заруба, яку я не знаю, як передати словами. Просто поїхали. Так, ну що, Влорик. Поїхали відкривати Empire Box.
Давай, з якого почнемо? Давай з фрагмент бокса перший відкриємо.
З фрагмент бокса, ок. Давай на раз, два, три.
Давай, відкривай.
Раз.
Поехали. Я вже нажав.
Поехали, я тоже.
Так, хужий самий, ну, перший.
Самый хужий.
Давай я дальше відкриваю.
Так, ти відкривай. Я теж відкриваю, ти поки подожди. І мені випадає тоже саме хуже. Анкамонка.
Ну, у мене два фрагмента осталось.
Ну, у мене теж. Давай на раз, два, три відкриємо.
Раз, два, три.
Три. Зараз такий неймлес падає. Саме хуже. Анкамон.
Мені теж. Давай ще раз, мені чуть nameless.
Підпишіться для нашої удачі.
Давай.
Останній фрагмент бокс.
Раз, два, три.
Два. Три. Давай, аркана, легендарка. Епік, епік.
Рейр.
Епік. Хорошо, мені повезло. І тепер ми переходимо до Empire, е, Empire, Fable, Хамелеон і Revenge кейсів.
Так.
Хамелеонів в мене немає, але зато три Empire, три Fable і один Revenge.
Да.
Поїхали Empire.
Давай, поехали.
Раз, два, три.
Раз, два.
Відкриваємо. І нам падає... Мені падає U M P сорок п'ять Peaceful Dream. Не задержуємося.
Мені щось непонятне. Короче, я дру- третій відкриваю.
Третій?
Ой, не третій, а цей другий.
Другий? Ок.
Так.
Мені знову випадає U M P сорок п'ять Peaceful Dream.
Так що мені випаде? За три копійки.
Тепер у нас Fable бокси, ми їх відкриваємо. Бам!
Так.
Я відкриваю. М сто десять Cyber.
Ой, ой, та, блін, так близько було.
Що? А у мене теж до рарки. Мені випав.
Так, я відкриваю последний.
Почекай, почекай. Це бокс в тебе последній?
Да.
То поки почекай мене, я дооткриваю, а КР Worm падає. Fable бокс. І нам падає знову АКР Worm. Я просто фармлю АКР Вормів. І останній Revenge бокс, і він нам видає М сорок Impale. І тепер на ваших очах ми будемо переходити до графіті паків і стікер паків. Фух, я почув цей звук. Ну що, Влад, почекай. Зайди на графіті пак. Именно графіті пак.
Так, е, графіті. Графіті, да, графіті пак.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Поїхали. Ой-ой-ой, як вертиться. Епік.
Блін, найхуже, але воно мені нравится.
Так, і тепер у нас остався тільки один стікер-пак.
Стікер пак.
На аркану шанс два відсотки, але ми не здаємося. І знов ми считаємо стікер-паці. три, два, один.
Два, один.
Поїхали. Якщо снапшот падає, я ору на весь дом. Нет, стікер Fun and Sun — це епік.
А мені якась дівка ви, випала цей.
З жвачкою? Так це легендарка, геній!
Та не жвачкою. А цей. Так, секунду.
А, епік.
А, стікер парді якийсь дав.
Фіолетове. Діджей.
Ну, коротше, прикольно.
Ну. Ага. І сьогодні ми провели такий батл. За це просто необхідно треба поставити лайк і підписатись на канал. І всім пока. Передавай пока.
Всім пока.
Як ви всі знали, виграти має тільки одна людина. І я підвів итоги. Зараз ви його побачите на екрані через три, два, один. До нових відео.